Що ви уявляєте, коли чуєте про роботу за кордоном? Одні їдуть на завод, інші на полуницю в Польщу, а ще деякі доглядати літніх людей у Італії. Принаймні таку, якщо вірити його словам, пропонував роботу фігурант цієї історії молодим та наївним дівчатам. Одначе все вони крутили носом. Щось було не так для них з цими вакансіями. Тоді він запропонував їм роботу у нічному клубі Гамбурга. Але й це виявилось не все так безневинно, а обернулося у кримінальну справу щодо торгівлі людьми.
На перший погляд, робота здавалася простою. Дівчата нібито мали лише спілкуватися з клієнтами та отримувати частку від проданого алкоголю. Про це їм розповідали під час зустрічей, які організували в одному з готелів Луцька. Як запевняв їх чоловік, консумація, якою вони мали займатись, не має ніякого сексуального підтексту.
Чоловік розповідав, що робота за кордоном в нічному клубі «Party Girl». Типу, коли клієнт замовляє алкоголь, а дівчата частину коштів за покупку з клієнтом алкоголю беруть собі.
Однак згодом так званий роботодавець відкрито сказав, що основний заробіток приносить не консумація в клубі. З його слів, надаючи сексуальні послуги, дівчата матимуть набагато більші заробітки.
Він та інші дівчата почали говорити, що, можливо, є робота офіціантом чи барменом. Однак чоловік переконував, що робота по наданню сексуальних послуг є більш вигідною та високооплачуваною. То безпосередньо останній казав, що заробіток складатиме за надання інтимних послуг в розмірі чотириста євро за ніч.
Цю справу вже розглянули у Луцькому міжрайонному суді. Чоловікові призначили покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Втім, сам обвинувачений свою провину не визнав та подав апеляційну скаргу з проханням переглянути вирок. двадцять другого липня розпочався повторний розгляд справи в апеляційній інстанції. І якщо у суді першої інстанції справу розглядали у відкритому судовому засіданні, то в апеляційному суд ухвалив рішення проводити слухання за зачиненими дверима.